Театри цього року підготували, окрім своїх репертуарних красивих вистав, ще подарунок і для містян, і для музею Шухевича, який зараз потребує відновлення, який був зруйнований на початку минулого року російською ракетою, російською атакою. Відповідно, наші театри вирішили привідкрити свої завіси, куліси для мешканців не в плані театральних вистав, а в плані їхнього внутрішнього життя. Можливість сходити на екскурсію, відвідати ці музеї, зазирнути в їхнє повсякденне життя, тобто костюмерний цех, реквізит, декорації, дізнатися більше історії про театр, про внутрішнє життя театру, про його працівників, акторів, які були раніше, які є зараз, чим дихає театр, чим він живе. Це не тільки можливість насправді дізнатися більше про театральне життя внутрішнє, закулісне, але й можливість допомогти музею, адже вхід на екскурсії є безкоштовними, але театри закликають внести посильний донат на відновлення музею Шухевича. В наших театрах будуть розміщені відповідні постери з QR-кодом, там, де можна буде зайти і зробити цей внесок на відновлення музею. Інформація про графік екскурсій 3 та 4 травня, вона вже буде сьогодні розміщена на сайті Львівської міської ради та на наших сторінках у соцмережах.